Це брат мій був архітектором. Ну, його путь, його життя, е, якщо взяти із дитинства, то він родився, можна говорити, художником. Він дуже малював. З малку він дуже любив малювати. От. Ходив він у школу і в школі добре займався, займався, значить, і оставляв свої твори художні, там оставив на пам'ять вчительські, там намалював багато картин. І він був спортсмен.
Вшановуючи його пам'ять, видатного українського архітектора, ми сьогодні зібралися, щоб відкрити йому меморіальний знак. Іван Федорович знаний архітектор не тільки в Черкасах, на Україні, а й далеко поза його межами. Він був лауреатом всесоюзних, республіканських конкурсів. Ми по його проектам зроблено багато будівель центральної частини міста. До речі, наш будинок архітектора – це одна із робіт разом з Юрієм Івановичем Калашником Івана Федоровича, якому ми теж цього року відзначаємо тридцятиріччя.
З ним я в школу ходив з першого класу. Після школи він у Харків поїхав, я поїхав у Львів. Кожний рік ми зустрічалися. Після закінчення інституту він був на Далекому Сході, там оставив свої пам'ятники. Після Далекого Сходу він був в Кіровограді главний архітектор, потім у Смілі главний архітектор, потім у Черкасах. Його роботи в Черкасах: аеропорт Черкаський, кооператор магазин і другі. Да. Значить, Іван то був настоящий, настоящий архітектор, член Союзу архітекторів, да, который, да, це ж що то значить, да. Я його завжди уважав. У нас однокласники тридцять три чоловіка, і всі в основному зустрічались з Іваном. Значить, він мені рисував картинки. Коли я там учився у Львові, у Карпатах, навіть з моїх слів, з моїх слів на циферблаті часов, представте, що це таке, нарисував гори і дівчину, да, котру я розказав, що таке за дівчина. Да. Значить, і я радий, що зараз йому меморіальну доску встановили у Черкасах, де він працював, де його була майстерня.